TURBOMAX має звичайний сошник зі зміщенням на поводковій групі, пластикову прикаточку і чистик. І десять положень заглублення. ТИТАН має сошничок зі зміщенням, кожен в окремому корпусі захищений, має сто тридцять тиск на сошник, має металеву прикаточку, того що давлення просто пластикову давить к їбіням. сто тридцять кілограм. Це дуже серйозний тиск. Нержавієчка і в Титані, полімерний висіваючий турецький, вали повністю на гідравліки три вала, кожен управляється гідроциліндром і даве сто тридцять кілограм. Обидві сівалочки мають чотириста шістдесят колеса, посилені широкі колеса, що на Титані, що на Турбомаксі шістсот. Два монстра по-своєму круті, кожен індивідуальний. No-Till, Mini-Till. Яку краще технологію обрати, пишіть в коментарях або телефонуйте нам, і спеціалісти Harvest вас проконсультують по будь-яким питанням. Всім па-па.